Том Аспінал, палач русаків та єдина загроза для Джона Джонса. Чи справді це так? Давайте сьогодні розберемось, як у країни кривозубих чаєхльобів виріс найукомплектованіший тяж у ММА на даний момент, та чи справді йому по силам перемогти найлегендарнішого номера 1 pound for pound Джона Боунса Джонса. Народився Аспінал у Манчестері у родині тренера з бразильського джиу-джитсу, який у кращих традиціях Абдулманапа з дитинства ростив справжню зброю у вигляді свого сина Тома. З дитинства Аспінал молодший займався боксом та джиу-джитсу, отримавши коричневий пояс ще до 16 років та вигравши чемпіонат Британії по БЖЖ у всіх категоріях, окрім чорних поясів, та вирішив переходити у ММА. По любителям та на початку своєї кар'єри Аспінал виступав достатньо вдало, розносивши опонентів як в стійці, так і у партері, але потім натрапив на ноунейма Стюарта Остіна, якого розносив я так само як у стійці, так і у боротьбі, і навіть був близький до фінішу як у добиванні, так і майже закрив трикутник. Але потім, як сказав класік з клоунського російського поп ММА, Аллах забрав всі сили, та Аспінал втомився, допустив помилку під час добивання та накрутився на скрутку п'ятки, після чого отримав свою першу поразку. У UFC Аспінал потрапив у віці 27 років, що для важкої ваги взагалі ясельна група. Дебютувати він мав на турнірі Вудлі проти Едвардса у Британії, але тоді почався ковід, турнір відмінили та чекати Аспіналу довелось до липня на UFC Абу-Дабі. Суперником Тома став середняк та відверте сміття у важкому ростері UFC Джейк Кольє, у якого вже тоді рекорд був 11-5, та він чередував перемоги та поразки. До речі, зараз його вигнали на мороз UFC після чудової серії з чотирьох поразок, остання з яких була відверто мішкуватому брату Камару Усмана Мохаммеду, але не пророку, а Усману. Тож Аспінал не став затягувати свій дебют з таким мішком, та на 40-й секунді перша ж академічна двієчка залетіла в бороду та склала свиню як забійник на житомирському м'ясокомбінаті. Навіть добивання було не потрібно. Аспінал яскраво дебютував у найкращому промоушені світу. Наступною жертвою Аспінала став шоколадний снікерс Алан Бадо, який непогано рухався та думав, що він африканський Тоні Фергюсон, і постійно намагався спіймати Аспінала на якусь відверту хуйню, як, наприклад, цей бекфіст імені Бена Аскрена або лікоть в стилі пікового Тоні. Але Алан Бадо був не Тоні Фергюсоном, тож отримав солідний прохід у дві ноги з переходом у маунт та ground and pound, який відправив його назад у саванну. Знову фініш у першому раунді для Аспінала. Так як акції Аспінала у UFC почали зростати, він отримав бій проти ветерана UFC Андрія Арловського, який тренувався з ватними Олійником та Петром Яном в прорнявому ватному кодлі Архангел Міхаїл. Але Андрій та Льоха Олійник не такі тупі, як Петро Ян та інші ватні гої, тому вони люблять батьківщину сонячної Каліфорнії. Там бути патріотом набагато зручніше. Андрій йшов на серії з двох перемог поспіль та почував себе добре у UFC, але у Аспінала були інші плани, хоча насправді віддати заслуговану повагу Арловському потрібно, бо по факту він досі є тим, хто протримався проти Аспінала у UFC найдовше за всіх. Та він навіть непогано пострілював кіками на відході по Аспіналу, поки двійка дяді Тома не настигла русачка так само, як скид Вогуса FPV дрона настигає русових солдат. Але на досвіді та силі волі він якимось чином витримав потужну серію біля сітки, на відміну від броні руснявого Т-90, який розколупали наші потужні М2 Бредлі. У другому раунді Аспінал вирішив показати, що він вміє на землі. Результатом цього став потужний тейкдаун у дві ноги з миттєвим виходом за спину та удушенням зі спини. Це вам на 15 хвилин нюхання яєць від Хабіба, тут все по-серйозному. Арловський миттєво постукав, настільки потужними були англійські кліщі Аспінала. Він святкував вже третю дострокову перемогу поспіль, показавши свою різноплановість та навики БЖЖ. І у UFC дійсно почали придивлятись до цього хлопака. Наступним російським сміттям на шляху Аспінала став Сергій Співак. Якось зробимо відосик про цього манкурта, який народився в Молдові, зробив собі кар'єру в Україні, навіть на перший свій бій у UFC виходив під нашим прапором, але після початку повномасштабної війни кинув свою жінку з донькою у Кишиньові та заїбався до руснявої ватної шалапи Мохнаткіної, почав підтримувати раку та виступати за ватний клуб Архангел Міхаїл, а також постити фотки у футболці з триколором у свою інсту. Тому наш англійський пан збирався розчехлити трохи колоніальної демократії по манкуртській ватній пиці цього гоя. Колхозні закидони Співака виглядали дійсно смішно проти витонченого та швидкого боксу Аспінала. Двійки, аперкоти, все залітало у ватну голову манкурта, і він вирішив заюзати свою сильну сторону – боротьбу. Але Аспінал задефав спробу поборотись та клінчувати від Співака та розрядився потужною бімбою з ліктя на виході з клінчу, якої вистачило, щоб прибити полярного ведмідя Співака. Ground and pound для остаточного знищення ватного сміття та четверта дострокова перемога поспіль для Аспінала. Наступний же бій нашого британського козака відбувся вже після повномасштабного вторгнення болотних дітей інцесту до нашої країни. І я пам'ятаю, як Мерста ховався в холодній автівці від командира, щоб подивитись цей турнір UFC, бо на об'єкт, який ми охороняли на початку війни, ніхуя не було зв'язку. Якщо ви запитаєте, що це за об'єкт такий, то я скажу, що ми частково причетні до того, що Москва зробила буль-буль, але зараз не про те. Пан Аспінал возглавив main event на UFC Лондон Та не аби проти кого, а проти пана московського русачка Олександра Волкова, який йшов після перемог нокаутами над Овірімом та Розенштруком та був на шостій строчці рейтингу важкої ваги. Аспінал йшов невеликим фаворитом у букмекерів, але Волков вважався дійсно першим серйозним скачком в опозиції та перевіркою для англійського джентльмена. Бій почався, і Волков, який є чи не найкращим ударником у важкій вазі, почував себе як русачок під боярою. Колосальна різниця у швидкості та таймінгу. На кожен удар від Волкова Аспінал відповідав важкими лоу-кіками та миттєвими двійками в жбан. Подивіться на цю швидкість та комбінації. Аспінал ниряє під удар та підрубає боротьбу. У русачка проблеми. Британський пан починає трамбувати русачка бімбами, як королівський ВВС німецькі заводи у Нідерландах. Волков підіймається на ноги, але ніч піздів тільки починається. Важкі лоу-кіки від Аспінала, двійки. Русачок виглядає так само безпорадно, як російський десант у Гостомелю. Аспінал розбирає по поверхам, як дитину, і знову ниряє під удар та швиряє двометрового русачка, як мішок з лайном. І що це? Миттєвий вихід на зворотню кімуру? Волков стукає, п'ята дострокова перемога поспіль. Чи може взагалі хтось зупинити цю машину? І, на жаль, так. Травма може. Через 4 місяці Том вийде на претендентський бій проти Кертіса Блейдса у себе на батьківщині. Виходив він солідним фаворитом та стилістично був кошмаром для Блейдса. Але бій закінчився, не встигши початись, через те, що Том невдало поставив ногу на канвас після лоу-кіку, та він пошкодив собі крестообразну зв'язку, і бій був зупинений по суті без ударів на 15-й секунді. Максимально безглузда та жахлива травма, по суті на рівному місці, але це контактний спорт і так буває. Аспінал зник на цілий рік, щоб відновитись та повністю вилікувати травму. І по поверненні його чекав міцний поляк Марчин Тибура, у якого було 7 перемог у 8 останніх боях, і єдина поразка була русаку Волкову близьким рішенням суддів. Повернення Аспінала мало вирішити, чи повністю він відновився від травми та залишився таким, як був, чи травма його підкосила та він вже не буде колишнім. Аспінал знову очолював мейн-івент у себе на батьківщині та на цей раз не мав права на помилку. Бій починається, і Том влітає з їбучого хайкіку, потрясаючи навіть через блок. Тибура намагається закинути колхозки у стилі п'яного сусіда Васі, але Аспіналь бачить їх за милю та не ведеться. Том влітає з правим боковим та лівим хуком у польський жбан. Тибура відмахується, за що отримує ще серію у голову. Том скорочує дистанцію та влітає з ліктя на ближню. Тибура відкривається для контратаки. Том зміщується вліво і бум! Двійка пробиває глухий блок поляка, кувалди по голові. І Том знову вривається у титульну гонку з перемогою нокаутом у першому раунді. Він рухається як боєць з легкої ваги та б'є важко, як 155-ка по русакам. Він просто на іншому рівні.
І ось бій Джонса та Міочича вчергове злетів, та на заміну вийшов Том Аспінал та руський богатир Сергій Павлович, який після приниження у дебюті від Овіріма набив собі серію з шести нокаутів поспіль у першому раунді та був справжньою загрозою для дивізіону. Том був невеликим андердогом, і це був найскладніший та найважливіший бій у його житті. Том, будучи хитрим чаєхльобом, зробив отаку штуку, вимірявши річ Павловича заздалегідь, та бій починається. Том рубить ногу русачка як справжній лісоруб, але на другий лоу-кік русачок відповідає зарубою, чіпляє нашого британця, та він все тримає. Head movement на місці. Джеб у корпус, який є заготовкою дечого набагато більшого. Ще одна серія від підручного, Том все бачить. Ще один лоу-кік, щоб відволікти, і хлоп. Джеб в корпус, прямий в голову, ще одна двійка, і русачка забили, прямо як його корішей під Вовчанськом. А Том Аспінал стає тимчасовим чемпіоном у важкій вазі UFC. А враховуючи нульову кількість захистів Джона Джонса та бажання битися з 43-річним Міочичем, який останній раз вигравав 4 роки назад, то по факту і справжнім чемпіоном. Не дивно, що Джонс вирішив сісти в тюрму замість того, щоб бити зі справжнім важковаговиком, замість бомжацького Гана, якого заваляв навіть Нганну. І поки Джонс ховається та вирішує свої проблеми з законом, справжній чемпіон Том Аспінал буде захищати свій чемпіонський пояс проти Кертіса Блейдса 27 липня на UFC Манчестер. А струмок турніру UFC з коментарями українською буде в нашому телеграм-каналі RADICAL MMA. Посилання в описі. Сподіваюсь, вам сподобався наш новий формат та дуже прошу підтримати наш канал підпискою та коментарем для просування каналу у тренди Ютубу. Я вважаю, що вже настав час підіймати контент про ММА українською на новий рівень. Посилання на телеграм-канал в описі та пам'ятаємо, все буде Україна!